Як мене чутно? Заходьте до мене на ефір. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розказати вам, як проводити догляд за своєю шкірою. Кому це цікаво, будь ласка, підписуйтесь, завітайте до мене. Після деякого перерву я знову з вами в ефірі. Сьогодні я вам покажу, як треба доглядати за своєю шкірою, як себе треба любити. Я перед ніччю я вже умилася і использовала вот такий очищувач гель компанії Herbalife, это з корейської косметики. У нас була раніше Skin Herbalife, от така косметика, от умивалочка, наприклад. Зараз у нас корейська косметика. Це дуже-дуже гарна косметика, хоча і ця була непогана. Я ще продовжую через раз использувати цю. Ну, сейчас зайшла на ринок вот така корейська, і вона е, намного краще. В деякому разі вона краще. Так от я вже лице своє очистила і покажу вам, як треба його тепер смастити, щоб воно було дуже гарне. Ось. Волосся теж мені нравится. Це укріпляючий шампунь. Ось подивіться, який він. Это на, на основе алоэ. Это линеечка алоэ. Волос приобретает шелковистый, шелковистость, эффект звенящих волос получается. І тепер ми займемося. Значить, після очищення я обов'язково, обов'язково приміняю вот такий е, лінійки Skin Herbalife тонік. Він тонізує нашу кожу, як утюжок розглажує, щоб не було морщинок, щоб уходили ті, що були, і не з'являлися нові. От я трошки беру, можна на спонжик, можна на пальчики, і Тільки обов'язково, якщо можна так на лице бризгати, але краще, щоб не попало в глаза, от, на пальчики і наносити на обличчя. Обов'язково на лоб. Не забувайте за область декольте. У жінок треба доглядати також і зону декольте. Це дуже важливо для вашої краси. Після того, як ми стонізували, шкіра становиться м'якенька-м'якенька. Слідуючий у нас е, пузирьочок – це антивозрастна сиворотка. Тут така кришечка, що коли її відкриваєш, от вона відкривається і е, появляється така піпеточка. От, можна на пальчик і змащувати обличчя, можна прямо на шкіру. Головне, щоб ви добре його змастили. От таким образом. Антивозрастна сиворотка, вона робить вашу шкіру молодою. Тому я вам рекомендую доглядати за нею. Догляд за своєю шкірою уповільнює старіння. От дивіться, як ви закручуєте, тут все закривається, кришечка закрита, і все, туди не поступає воздух. Все. Далі у нас буде крем під очі. Крем під очі. Маленький такий тюбик. Наносимо маленьку таку горошиночку на пальчик О, і отак з'єднуємо два пальця і акуратно наносимо вокруг глаз, вокруг очей. І вбиваємо. Вбиваємо такими діями. Отак, пальчиками барабаним вокруг глаз. У нас будуть уходити морщиночки, гарно буде змащуватися, і обличчя ваше буде становитись більш красивше. Так, це у нас крем був під глаза. Тепер наносимо крем на обличчя. Коли наносите крем під, під глаза, то не треба вії мазати, тільки оці міста, от там, де у вас з'являються зморшки. Ось такий у нас крем корейської теж косметики. Трошечки беремо на пальчик і розподіляємо по щокам, також і на лобі. І тепер масажними рухами розподіляємо по всьому обличчю. Зразу розподілили і потім масажними рухами робимо, значить, на лобі ми можемо робити рухи як вверх-вниз по всьому лобі і впродовж лоба. Робимо поступальні дії такі і вращательні, спіральні. І у вас будуть розглажуватися зморшки. Вот такі дії. Впитується крем, вбиваєте два зайця. І крем впитується у вас, і робите масажні рухи, щоб у вас розравнювалась кожа. От середини лица, обличчя до ушей. Также і тут теж. Повільно робимо масажні рухи, наносимо крем і масируємо обличчя. Також можна з утра теж промасірувати, і кожа ваша буде молода. Доходимо аж до ушей Робимо, що прямолінійні рухи, також спіралевідні. Бачите, щочки розрумянюються. Це дуже гарно для вашого обличчя. От так можете підняти свої щочки. От такі дії улучшить тургор вашої кожи. Гляньте, як я молодію. До речі, мені шістдесят шість років. Ця косметика дуже гарно сповільнює старіння. Я вже вісім років пользуюсь косметикою компанії Herbalife, і подивіться на моє обличчя. Так, не забуваємо також область декольте. У жінок вона старіє швидше. І дуже сразу видно возраст женщины. Рухи теж робимо знизу вверх. Вот так. Прямолінійні і також можна спіралевідні. Посередині шиї кверху гоним, а от тут можна вниз по бокам. Рухи у вас будуть от такі вниз. Посередині вверх. Кому що не зрозуміло, задавайте вопроси, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене. Так, тепер тут, щоб не було ні єдиної зморшки. Отакий у нас вечірній догляд за нашим обличчям. Волоси мені теж подобаються, ось я вам покажу. Укріпляюча шампунь на основі алоє. Дуже гарна. Ефект шовк, ну, шелковистых волос, звенящих волос. От. Ну, для того, щоб ви гарно виглядали, для кожи треба ще достатня кількість води.
Одне діло, коли ви очищуєте, наповнюєте вашу кожу поживними кремами. А, до речі, очищування у нас є вот такі. Глядіть, это скраб для, для глибокого очищення. Він на основі ежевики, косточек ежевики, ожини. Так? Потім у нас є глина, голуба глина, яка глибоко очищує кожу. Вона як от з воронки витягує жир, шлаки, все, що у вас там накопилося в вашій кожі, то це буде глибоке очищення. Пробуйте, используйте косметику компанії Herbalife, і буде вам щастя. Ну, щоб вигляділи ви гарно, треба, щоб у вас е, добре робив кишечник. А для цього треба вода, достатня кількість води. Якщо ви ще додаєте в воду сок алоє, то це буде просто душ изнутри. Це буде дуже гарно. Колпачок отакий алоє, і е, у вас буде гарне очищення, знімаються воспалительні процеси всі. Е, Естественно, очистка буде кишневика, ну, кишечника. Потім я рекомендую термочай, який змиває все, дає вам енергію, розщепляє е, жири на енергію і воду. Добрий день всі, хто приєднується, підписуйтесь. Коли ви очистили свій кишківник, то у вас зразу організм буде радіти тому, і ваш вигляд буде доволі лучше, чим до того. І ще ми рекомендуємо коктейлі компанії Herbalife. Тут є всі, всі мікроелементи, які вам треба для хорошого самопочуття і для нормальної роботи всього організму. І щоб кожа у вас була підтягнута, гладка, упруга, ще можна додати в харчування протеїновий білок, протеїн. Підем з вітамінами у нас є, і ще є Просто сывороточный і соєвий білок. Оце такі добавочки, вони е, роблять харчування ваше правильним, збалансованим, і ви будете все получати, що у вас є. У кого проблеми з кишечником, рекомендуємо додати овсяно-яблучний напиток. Це клітчатка, яка робить ваше харчування, ну, це як вітаміни для вашого кишківника. І у вас буде хороше травлення. У кого поганий сон, це теж отображается на вашем лице, для вашем внешнем виде. То є така, такий коктейль у нас, який допомагає крепко спати. І сон становиться як у младенца. Засипаєте, розслабляєтесь і чувствуєте себе дуже гарно. У кого є які питання, задавайте. Буду рада вам відповісти. Добрий вечір, добрий вечір. Тетяна, привіт. Привіт, всім привіт. Для того, щоб хорошо виглядати, треба багато бути на свіжому повітрі, багато ходити, гуляти, пити водичку, спати достаточне количество времени. Дуже рада вас бачити. Привіт, привіт всім. У кого які будуть питання, задавайте. Ну все, на цім буду заканчувати. До побачення, до нових зустрічей.